Отже, 21 листопада країна згадує Майдан, його миттєвості, його героїв. А ми обговорюємо все це із кореспондентами ТСН, які тоді висвітлювали Революцію Гідності наживо в своїх ефірах. Зараз із середмістя столиці на зв'язку вже Алла Хоцянівська. Алло, привіт. Для тебе події Євромайдану – це і персональна історія, персональні спогади, і є серед них ті, що зовсім приємними не назвеш.
Так, Святослава, власне, от зараз чому я тут знаходжуся біля Маріїнського парку, тому що для мене особливо це таке особливе справді місце, адже 18 лютого 2014 року наша знімальна група стала очевидцями не лише злочинів, які чинили тоді силовики та тітушки проти активістів. Ми, власне, також постраждали, як і інші учасники Революції Гідності. На нас тоді напали тітушки, намагалися розтрощити, розбити камеру і знищити відеодокази, відеоматеріали, які ми тоді змогли зняти. А ми, власне, зафіксували, як Беркут стріляв в бік активістів, а також як тітушки жорстоко, мало не до смерті забивали людей, які траплялись їм на їхньому шляху. Ну а, власне, наш автомобіль ПТС став фактично швидкою допомогою. Ми звідси вивозили поранених, які просто благали їх врятувати. Ну і цей день, 18 лютого 2014 року, став початком найтрагічніших днів під час Революції Гідності розстрілами активістів. Ці спогади я розкажу згодом, а зараз передаю тобі слово, Свята.
Дякую тобі. Ще обов'язково побачимось. Це кореспондентка ТСН Алла Хоцянівська, яка в цьому випуску розкаже про те, як сама, висвітлюючи події Революції Гідності, постраждала від дій тітушок. Ну а далі ми продовжуємо говорити про День Гідності і Свободи і згадувати події Майдану 18 лютого 2014 року, початок найтрагічнішого етапу Революції Гідності, масових розстрілів активістів. Далі я знову хочу передати слово моїй колезі, кореспондентській ТСН Аллі Хоцянівській, яка зараз перебуває коло Маріїнського парку. Алло, як розгорталися події тоді і скажи, чому саме це місце ти обрала для свого включення?
Ще раз вітаю, Святослав. Це місце особисто для мене дуже знакове. Воно і цей день, 18 лютого 2014 року, був таким поворотним моментом. І от зараз ми знаходимося біля Маріїнського парку, і, власне, ці події всі розгортались тут. І ми тоді, наша знімальна група стала очевидцями не лише злочинів, які чинили тоді силовики. Власне, ми постраждали, як і інші майданівці під час Революції Гідності. Загалом все починалось з того, що активісти вирушили мирною ходою до Верховної Ради. Вони тоді вимагали зміни в Конституцію, повернення до 2004 року. Це був мирний протест, але згодом він переріс у такі сутички, протистояння. Згодом це взагалі вилилось у розстріли активістів. Отут біля Маріїнського парку було зосереджено чимало силовиків та тітушок, сотні фактично. І от Біля цього також Маріїнського парку працювала наша знімальна група і стояла ПТС. Це така пересувна технічна станція, завдяки якій ми передавали все в ефір. В якийсь момент тут вже почали Беркут застосовувати світлошумові гранати і також помпові рушниці проти активістів. В якийсь момент це все переросло в гостру фазу, і Беркут почав відтісняти активістів в бік метро Арсенальна. Ми побачили з колегами просто, як весь цей натовп, сотні людей просто біжать в наш бік. І над головами літали каміння, світлошумові гранати. Ми бачили, як люди просто падали. І жах просто, який тут відбувався. І силовикам тоді таки вдалося відтіснити активістів в бік метро Арсенальна. Но ми залишились працювати з боку силовиків і фіксувати, власне, все, що тут відбувалось. Ми бачили, як тоді Беркут стріляв в бік активістів. І, власне, цим загоном до 20 людей, десь так приблизно я можу сказати, керував тоді тодішній керівник їхній Кусюк. Ми також бачили, як жорстоко тітушки розправлялися з майданівцями, які їм траплялись на шляху. В якийсь момент я побачила, як вони до 10 людей, власне, обступили одного чоловіка. Його спочатку сильно били ногами, потім в цей час один із беркутівців нишпорив у нього по кишенях. Власне, вони видно було, що Беркут і тітушки співпрацюють разом. І потім один із тітушок взяв лопату і почав бити цього чоловіка просто в живіт лопатою. Я тоді не витримала. Знаєте, ці кадри у мене досі стоять перед очима. Я не могла повірити, власне, що в центрі міста може таке відбуватися. Я підбігла до цих чоловіків, почала кричати, що ви робите. Ну, звісно, так відволікла увагу, і вони переключились на нас з оператором і обступили нас, і почали бити. Мені дісталося також биткою, і били також і оператора. Власне, мета була це знищити всі відеоматеріали, які ми тоді зняли, і це були, власне, докази тих злочинів, які тоді чинили тітушки. Вони розуміли, що вони роблять, і вони розтрощили нашу камеру, і вже після того, звісно, вони нас відпустили. Але коли ми повернулися сюди, ближче до Маріїнського парку, де стояла наша ПТС, я просто жахнулася від того, що побачила, тому що навколо сиділо багато скривавлених людей, це були майданівці побиті, це був стогін, крики, вони просто благали нас, аби ми допомогли їм, аби ми витягли, вивезли їх звідси, тому що вже фактично сюди швидкі допомоги не доїжджали, і ми посадили в машину всіх, кого могли.
Один чоловік вже був без свідомості, його просто заносили і вивезли звідси. І ви знаєте, хочу згадати також, що згодом, вже після завершення Революції Гідності, нас знайшла одна жінка, пані Валентина Баньковська, яка хотіла нам подякувати. Я зараз хочу просто скористатись моментом, передати їй вітання. Я дуже рада нашій зустрічі. І от на той момент ми, власне, коли вивозили цих людей, не розуміли, що вже на той момент було вбито шестеро активістів. І, власне, цей день на Майдані тоді завершився штурмом Майдану, і в цей день було вбито 24 протестувальника. І мені здається, що зараз це головне, що ми можемо, це берегти пам'ять про цих людей, які тоді почали боротьбу за нашу незалежність. І, звісно, дякувати тим людям, які зараз продовжують боротьбу за нашу незалежність і за наше майбутнє на фронті.